Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як зазначили у прикордонній службі, члени делегації мали при собі зброю. Крім того, в МЗС заявили, що на літаку були люди, про яких польська сторона не була попередньо повідомлена. 15 червня у польському аеропорту Варшава-Окейці було затримано літак, на борту якого перебували співробітники Служби безпеки президента ПАР Сиріла Рамафоси. Про це у п'ятницю 16 червня повідомили прес-службі Міністерства закордонних справ Польщі. Згідно з офіційним повідомленням відомства, ця ситуація виникла внаслідок невиконання стандартних процедур, встановлених польською владою. На борту літака знаходилися небезпечні матеріали, ввезення яких не було санкціоновано представниками ПАР, йдеться у заяві МЗС. Крім того, як зазначили у міністерстві, на літаку перебували люди, про яких польська сторона не була попередньо повідомлена. У МЗС запевнили, що доклали всіх зусиль для належної підготовки візиту президента Рамафоси до Польщі. Повідомляється, що було проведено три консультаційні зустрічі і південно-африканську сторону ознайомили з усіма необхідними формальностями, пов'язаними з в'їздом делегації на територію Польщі. Про цю ситуацію 16 червня також розповіли у прес-центрі прикордонної служби Польщі. Там повідомили, що члени делегації мали при собі зброю, не маючи дозволу на її ввезення. При цьому їм дозволили залишити літак самостійно. Прикордонна служба додала, що пасажири вирішили залишитися на борту до того моменту, коли політ буде продовжено. Нагадаємо, що надзвичайна миротворча місія представників семи африканських країн в Україні та Росії розпочалася у четвер. Вона була ініційована президентом ПАР Сирілом Рамафосою. Члени місії прибули до України транзитом через Польщу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.